Вітаю вас, друзі! У проросійського колаборанта Євгенія Мураєва, який любить Росію навіть попри те, що окупанти застосували проти нього ж санкції, настала у житті якась чорна смуга. Пам'ятаєте, він днями на будинку профспілок на Майдані Незалежності у Києві намагався вивісити свій банер, але далі щось пішло не так.
І що ми побачили? Ми побачили, що не провисів він і години.
Але, значить, відповідь була така: чого ви знімаєте? Тому що там сепар. Тому що там сепар.
Так ось, на цьому усе не закінчилося, і, схоже, у нас почався новий флешмоб, який підтримали у Івано-Франківську. В одному із міст України небайдужі громадяни розбили рекламну конструкцію, де було зображено обличчя колаборанта Мураєва. У Львові також почепили із ним борд, але пообіцяли дуже швидко зняти. До речі, львів'яни, напишіть у коментарях, зняли його чи ні.
Ще був подібний випадок у Чернівцях на тижні цьому.
Саме так, і у Чернівцях депутат від демократичної сокири добився того, що цей борд у місті зняли. На Львівщині, правда, Мураєву провели цікавий редизайн, але на цьому теж усе не закінчилось. Флешмоб підхопила Київщина.
Ми знаходимося в Боярці, це під Києвом, і тут пошкодили один з бігбордів нашого нового проекту, нашого нового проекту.
Жахливо просто. Я особисто, друзі, рішуче та відповідально вас закликаю. У жодному разі не чіпайте борди Мураєва, якщо раптом їх побачите.
Ми замалювали, бачите, нижню половину обличчя, замазали ім'я.
Я тільки не розумію, що їм не подобається, адже ось отак стало набагато краще.
Там навіть лайкові слова, там нецензурні написали, показувати ми вам це не будемо.
Ну і сували там, писали всяку гадость.
Добре, що мій канал — це не канал наш, тому що я вам можу показати, ким насправді є Мураєв.
Якщо акція анонсована мирною, якщо акція анонсована мирною, то
До речі, підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили, і не забувайте натискати невідомо патріотичний лайк до цього відео.
Невідомі патріоти, от такий от невеликий акт вандалізму вчинили, а я ж кажу.
Очевидно, що Мураєв зробив для себе висновки після того, як його борди обписали матюками, обмалювали та почали знімати. І він зробив так, щоби точно ні у кого бажання їх зняти не виникало. Він почепив свої борди то на Вінницькій в'язниці, а то біля кладовища із підписом «Тут наша, це наша земля». І з останнім якось навіть не хочеться сперечатись. А тим часом на своєму телеканалі, чомусь досі не закритому телеканалі «Наш», Мураєв долучився до цитатника Іллі Киви.
Что не натягивается то, что натягивают, и что
Они чувствуют, как по ним пекутся пирожки с капустой.
Мураєв, як завжди, продемонстрував глядачам, що у нього низькі розумові здібності, і він на восьмому році російсько-української війни так і не зміг дізнатись, із ким же ми воюємо.
Украина мирная страна. Ну какая сильная армия? Друзья мои, с кем воевать?
Так само він не розуміє, де саме у нас війна.
Ну, объясните мне, где мы воюем?
Також Мураєв вважає, що Україні, яка обороняється, яка захищається сьогодні від російської агресії, яка знаходиться фактично у стані війни, не потрібно фінансувати армію.
Друзья, смотрите, мы можем тратить деньги на армию и имитировать вот эту самую сильную армию в мире, а можем тратить деньги на образование.
Витрачати гроші на освіту — це, звісно ж, потрібно, і з цим ніхто не сперечається. Але якщо не витрачати гроші на нашу армію, то у нас буде не освіта в Україні, а образование. Ну і Мураєв не був би самим собою, якби не почав співати про зовнішнє управління.
Так вот, Зеленскому надо выйти и сказать: друзья, я все осознал, мы отказываемся от внешнего управления, мы начинаем строить свое государство.
Даруйте, друзі, але цього разу знову буде ця добірка.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Внешнее управление там и так далее и тому подобное.
Мы отказываемся от внешнего управления, мы начинаем строить свое государство.
Рептилоиды – это истинные хозяева этого мира.
Коротше, усе як завжди. Мураєв на своєму помийному телеканалі, який я не розумію, чому досі у нас не закрили, коли очевидно, що це рупор російської пропаганди, цитував кремлівські темники і ніс антиукраїнську і абсолютно божевільну дичину. Інакше кажучи, він натякав, що варто закрити не лише його телеканал, а й його самого.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Але наша влада не веде належної боротьби із проросійськими колаборантами, такими як Мураєв, тому що це, мабуть, не доброволець, не активіст і навіть не волонтер, тому його ніхто не закриває. Проте, як завжди, друзі, усе у наших із вами руках. Мураєв зробив важливе оголошення, що він, виявляється, планує тур містами України.
Мы хотим показать, какая Украина на самом деле. И однозначно будем на Западной Украине. Ну, объясните мне, где мы воюем?
Я, звісно, ні на що не натякаю, але мені щось підказує, що Мураєв протягом цього туру може почути від громадян України дуже неприємну правду про себе. Сподіваюсь, так воно і буде.